Сьогодні ми з Сергієм.
Привіт.
Е, Сергій – це власник, е, засновник, е, ідейний натхненник, е, провокатор, консолідатор. Я можу ще так дуже довго підбирати епітети торгової е, марки Біаміна, а саме вуликів П П У. Ну і я ваш покірний слуга, провокативний блогер по бджільництву Назарій, засновник, ідейний натхненник. Ну, про себе говорити багато не буду. Beekeeper of Ukraine. І магазина, і торгової марки, коротше, і все. І ми вже, коротше, бомбимо. Е, ну, сьогодні Сергій, е, ну давай, Сергій, привітайся, ще ти з нашими підписничками.
Да, всім привіт е, від Біаміни. Е, е, хочу всіх привітати із весною, яка наступила, з нормальними вже, скажімо так, обльотами і е, не дуже е, хорошими потерями. То, що потері в бджільництві є на даний час, е, ну вони й далі будуть, ну треба це все устраняти. І з цим боротись, якось так.
Да, втрати є, е, втрат дуже багато. Ми весь стрім хочемо присвятити саме для втрат. Е, і тута, і тута ключовий момент. Ми не хочемо бути Сергієм, як знаєте, ті старі діди, які сидять, тако сімочки плюють і кажуть, а я ж казав. Е, ну, бо тому що ми з Сергієм там молоді такі пасічники, там трошки там любимо якесь щось нестандартненьке, щось виходить. Сергій, як в тебе зимівля? Давай розпочнемо з тебе, продовжимо мною, а далі як піде. Правдивий мед, привіт!
Е, Привіт, Правдивий Мед. Дивіться, в мене по зимівлі на сьогоднішній день е, мінус чотири вулика. Е, Вулики вийшли
З, якщо не секрет, з?
дев'яносто чотири.
Тобто це навіть не складає один, ну, коротше, менше одного відсотка.
Да, ну це я ще рахую те, що вони ще повністю не перезимували. Ну, тобто нема, е, ще самі не носять е, пильцю вулики, обніжжя. Е, Зимували дуже погано, по одній причині того, що і пропали е, на сухих рамках, не було корму. От да, от я такий пасічник, я не кормив те время, кормили мої хлопці, е, я був на навчанні і ну, не проконтролював це і думав, що хватить кормів. От чотири вулики пропало дійсно із-за того, що не хватило кормів. Да, це мені мінус. Я це не отрікаюся, е, з цим будемо боротися, я знаю, як боротися. Е, то есть, по поводу обробітку, я не скажу, що вони погано були оброблені, то що знаю технологію, Назар підказував як, е, все нормально в мене пройшло з тим. А от по кормах я трошки, трошки взівав. Ну, нічого, е, канді розложив, думаю, витягну останні сім'ї і все буде добре.
Супер. Чудово. Е, дивись, тут вже бачиш, е, значить, люди знов ведуться на мої е, уловки. Я ж сказав, що менше одного відсотка. Да, якщо ми візьмемо від дев'яноста сімей, навіть дев'ять, десять відсотків, це буде дев'ять сімей, тобто більше одного відсотка. Порахуйте і напишіть правильну відповідь, у вас там калькулятори є, ви серйозні люди, ви всі математики. Е, і не думайте, що ми тут е, прям е, збираємося просто так, аби полялякати. Нам треба, щоб ви нас дивилися, і ми вас по-любому будемо провокувати. Е, так, бачу тут вже якихось, е, давай на війну. Блін, ми воюємо, чувак, всі воюють. У нас сьогодні ракети тут літали.
Да.
Так, і це вилучити. Так. Е, так, далі. Дивися, що пише, що пише, що ми зеки. Так, вилучили.
Зеки, а то це може у мене тут в цеху такі стіни, каже зеки. Ну, хай будемо зеками.
Ну, у мене, в мене елітна камера, поняв, типа.
<laughs>
<laughs> Е, що ви не работаєте? Бляха, чувак, ми працюємо більше тебе. Так, заблокувати цього користувача. Е, е, Тань Ваня, та хочу футболку, як у вас. Обов'язково, обов'язково буде. Я ці футболки, це три де принт, це не просто принт. Е, коротше, вже, вже вони е, в розробці, скажімо так. У мене такі майки теж є супер. Привіт з Волині. Фокус чудовий. Звісно, ми тут фокусники ще ті. Ви ж не думайте, що ми тут такі серйозні люди і ми не вміємо додати два плюс два. Ну це ж не серйозно, але ну, ну, такі, ну, такий, такий в нас тут контингент, що для них постійно треба показати, що ми дураки. Ну ми, в принципі, готові, да? Але ну, судіть по результатах самі. Е, значить, е, на рахунок моєї пасіки, значить, шістдесят сімей, значить, одна у мене осінню відійшла. Е, тобто осінню відійшла, це та сім'я, яку я показував на відео, що вона злетіла. Ну, типу, бджоли там не було. Ну, коротше, думаю, ви всі бачили е, той прикол. І ще е, одну сім'ю приєднав маленьку до ще одної. Я думаю, ви теж бачили цей момент, я показував на відео. Да? Тобто із шістдесяти сімей е, по втратах в мене, реальних втратах одна. Ну, там, де об'єднано, я не вважаю, що це втрата, тому що бджола збережена, потім з одного зроблю, е, тобто один плюс один дорівнює три. В принцип такий в бджільництві, я вже неодноразово в своїх відео це показував. Тому п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, от так, п'ятдесят вісім сімей, е, і будемо працювати е, далі. Значить, е, на рахунок того, як зимівля пройшла, в мене, в принципі, і з кормом, слава Богу, вгадав, знаєш, <laughs> і з, <clears throat> і з безпосередньо збором гнізда, коротше, з обробками, все чотенько. Е, і слава Богу, що получається, да, получається. Але, блін, ну я не можу, знаєте, вам всі карти зараз взяти, відкрити. Сергій то трошки більше вас знає, тому що ми з ним ще так спілкуємося. Е, але, коротше, ну, YouTube же ж хоче шоу, шоу. Будемо робити шоу, Сергій.
Да. Так.
Я думаю, що ти зробиш.
Так, Сергій, таке питання. В тебе там вулик е, покрашений вже, да?
Да, це покрашений вулик.
Думаю, вони в тебе біленькі такі завжди були.
Ні, ось є й біленькі там.
Ага, даже, даже так.
Біленькі.
Е, так, дивись, що там, от в тебе ж там магазин, теж всі діла. Значить, приходять пасічники в магазин, що вони тобі кажуть про цьогорічні втрати? От як в них там, от, ну, приблизно, приблизно ситуація в твоєму регіоні.
Дуже, дуже. Ну, в моєму регіоні багато пропало. От е, взять мого кума, да, він теж пасічник, і в нього там більше ста вуликів, е, то в нього, мабуть, він казав, дванадцять чи чотирнадцять вуликів лягло. Ну, то есть, е, багато бджіл пропис. З порівнянням з тими ро- роками, то е, я скажу, десь відсотків п'ятнадцять, може, ну, по району лягло більше, ніж минулого року.
Відсотків?
Відсотків п'ятнадцять всього, всієї пасіки району. Не моєї, не це, а всієї пасіки.
Ну, всіх пасік.
Да, да, в нашому регі-, ну, в нашому районі. Тобто багато. Но хочу сказати, е, менш посипались бджоли. Е, От е, в нас є там колгосп один, е, то вони зимують в зимівник. Тобто, ну, там менше посипались бджіл, ті, що були, зимували на вулиці. Причини цього не знаю, ну, от так мені казали ті пасічники, що ті, що зимували на вулиці, може, були пізні обльоти, ну, то есть вхватили теж десь чогось, ну.
По-різному буває. Да. Ну, у нас тут в, нашій, в нашому регіоні е, були пасічники, які приходять, кажуть, було двадцять два, стало шість. Тобто такий результат е, е, капець повний. Наталя Камельчук, чи збережеться ефір? Так, я, в мене всі ефіри збережені, всі. Ви можете заходити в вкладку е, прямі ефіри або прямі трансляції, і там всі ці ефіри є. Значить, е, коротше, ну, жестяк. Е, і знаєш, що такий, ну, трошки потішити своє самолюб'я. Е, <clears throat> значить, дуже ж багато тих, хто приходить до мене в магазин, дивляться мене в Ютубі, вони місцеві тут. Е, і приходили так, з таким скептицизмом, знаєш, я там розказував про те, як бджіл від кліща обробляти. І скептицизмом вже ж до цього всього всі ставляться. Дуже мало хто, скажімо так, звернув на це увагу. Е, і ті всі люди, ну, коротше, були вже люди, які прийшли і сказали: чувак, а можеш мені показати оте відео, де ти це розказував? Я зроблю так само.
Мгм.
Кажу, ну, звісно ж можу. <laughs>
Ні, воно просто, розумієш, у нас в районі мало молодих пасічників. Ну, я молодий пасічник, по годах, може, і не молодий, а е, по бджільництву молодий. Е, то есть, е, ну, багато не хочуть вникати в це. Все по старінки.
Да.
Все по старінки.
Оце, отут оцей е, мій, мій, мій такий хейтер е, пише: кожен рік одне й те саме, багато пропало, тяжкий рік, поганий медозбір, але, е, але на експорт і ціну, ну, коротше, все, все, типа, пофантазуйте. Ну, дивіться, Кусевс, я не знаю, як вас звати. Е, розумієте, різниця між тими роками і цим роком, да, е, в тому, що ми почали обговорювати це на моєму каналі. Якщо якісь речі починають обговорюватись на моєму каналі, це вже, скажімо так, сигнал. Просто сигнал. На сьогоднішній день це все, що я можу сказати. Просто сигнал. Е, і ми ж не дарма почали там різні проекти, правильно? Один із проєктів «Хочу бути бджолярем», який зараз е, і людей набрали, і показуємо людям. Ми ж це зробили не просто так. Ми це зробили для того, щоб е, не було таких цифр мінус п'ятдесят відсотків, мінус сімдесят відсотків. Знаєте, як, як в покер грають. <laughs> Тупо як в покер грають.
Да.
Тобто мінусується, мінусується, розумієте? То щоб таких цифр не було, ми запускаємо свої проекти. Вірите ви в них чи не вірите, це ваше право. Ну, а ми працюємо. Ми працюємо і демонструємо результат. От, перед вами сидить дві людини, в яких втрат практично нема. То про що може йти мова?
Да, сім, сім'ї хоч і слабенькі, але вони е, видержані. Тобто в мене по кормах. От по кормах е, був великий мінус. От чого в мене е, такі слабенькі сім'ї? По обробітку, я вважаю, я обробив їх дуже файно. Тобто тут е, мови нема.
Ти обробляв е, як?
А от,
От е, озвуч. От зараз без моїх підказок озвуч, як ти обробляв.
от дивіться, обробляти я почав після качки соняшника. От тільки доставав рамки корпуса, забирав е, із вуликів і зразу вставив пластини. Е, пластина діє діюча речовина десять дванадцять чотирнадцять днів. Дивитесь на пачки, скільки діє е, пластина. І зразу через там дві неділі ставлю ще пластини. Я обробляв тричі пластинами. Потім уже як почав загодувати бджіл, я обробляв е, мавриком. Е, тобто е, препарат теж бівеловський мавриком. Раз обкурив, другий обкурив. Я ось викладу відео в TikTok там, чи в YouTube, в мене є фотка, е, як посипався кліщ після маврика. Це просто тьма його була. Ну, тобто обробляти треба через кожні там, е, ви повинні знати, що кліщ сидить у самій личинці. Тобто він е, виходить вже молода бджола із е, кліщом. Багато цього пасічників, навіть старі пасічники, е, скажімо так, досвідчені, які пасічникують п'ять, десять, двадцять вуликів, цього не знають. Вони привикли, ой, поставив пластини, значить вони там будуть стояти, будуть діють і весь кліщ осипеться. Ні. Матка сіменить кожен день. І кліщ залазить у ту личинку кожен день. Прилетить із робочою бджолою, я відкладуть яйцекладку той, і кліщ лупитиметься так само. Все. Тобто вам треба цей процес пройти от, щоб здорова бджола вийшла, зимувала бджола, та що буде зимувати взимку, щоб вона вже була без кліща. Тобто, оці, наприклад, два місяці, середина серпня, вересень, жовтень, ну, оце вам треба оці два місяці інтенсивно обробляти бджіл. І завжди ставить контроль. От контролька, засовочка вулику чи газетка намащена олійкою, ну воно повинно бути. І е, щоб понімали, щоб бджола, навіть робоча бджола, яка була вражена кліщом, тобто ви обробили, кліщ осипався, і ця вже бджола є нездорова. Тобто я, я вважаю, вона процентів на шістдесят тільки може перезимувати. Тобто в неї вже в організмі, ну, вона заражена була. Вона не так буде обігрівати клуб, не так буде працювати, ну, тобто, якось так.
Е, ну да, це коротко кажучи, просто кажучи, але цілком доступною мовою, що відбувається. Зараз трошки дозволю собі глибше розповісти, е, щоб е, прості пасічники понімали, що не все так просто, панове, треба трошки вчитись. Давай відповімо для людей. Е, Назар, а є до футболки ще кепка, мокроси чи якийсь бренд? Е, значить, е, бренд, який в Україні буде робити ось таке, значить, це буде Beekeeper of Ukraine. Ну, а вулики, звісно, Біаміна. Це безспорно. Е, але поки що ще, ну, кепки в нас теж є. Кепки теж. Я буду ще в кепці сидіти, поняв? <laughs> Е, значить, е, тому запакуємо вас, запакуємо. Так, такого роду футболки бачив на Аліекспресі. На Аліку теж такі футболки є. Да? Ну я тоді купляв, це вже давненько купляв, не на Аліку. Значить, е, всіх вітаю, втратив дві-три сім'ї по тупості. В одному миша з'їла корма, в другому фігово корма, фігово корма стояли в обох. Е, покупна матка Бакфаст, оброблені біпіном та полоски. Е, Слава Іванов. Дивіться, для того, щоб вас мінімізувати цей момент, що неправильно стоять корма, потрібно бджіл збирати за методикою рокіровки. От вже роками провірено і все чітко. Так, Назар, ви практикували обробку ефірними. Е, да, я і практикую таку обробку. Пане Юрій, я практикую таку обробку. Так, у мене на всіх вуликах бренд Бджоляник від Тетяни Бендус. І мені ще треба удосконал... удосконалення. Все топчик. Обирайте те, що для вас найкраще, і все у вас буде. Так, розкажи про льотки, як з ними поступати після першого обльоту. Е, Віктор, Віктор, як поступати з льотками після першого обльоту? Ніяк. От просто ніяк. От знаєте, я зараз <clears throat> читаю коментарі, є забавні коментарі, да? А є тупі коментарі. От просто при всій повазі до всіх глядачів є тупі коментарі.
Е, ми, ми тут обговорюємо, значить, питання втрати бджіл зимою. Да? От що сталося в Україні. Краще е, подивіться ще раз назву ефіру і зайдіть і напишіть. От в мене така ситуація. Тут бачу, пишуть, класно пишуть, да? Ну що з льотками робити? Ну, дру, це, понімаєте, це те саме, що ви переходите в п'ятий клас, да, там йдете перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, і в п'ятому класі задаєте питання, е, а, а як пишеться буква А? Розумієте? Ну, типу, оце, оце, ну, зараз я оце так сприймаю. Е, дивіться, коли ви заходите в зимівлю, ви вже повинні розуміти, що робити з льотками весною. Вже повинні розуміти. Але, е, можливо, це початківець, я ж не знаю. Це не то, що я хочу обідати, я просто хочу так, щоб люди думали. Е, значить, треба льотки не чіпати. Да? Якщо у вас льотки перекинені, значить, е, оцією гребінкою донизу, да? Щоб миші не залазили, ви льотки перекиньте на літній режим і оставте прохід на дві-три бджоли. От Сергій, до речі, може це вам продемонструвати от прямо зараз в ефірі.
Ось дивіться, ось льоточок.
А ну щось.
Так, ось льоточок, а ну, секунду. Ось льоточок, ось гребіночка. Е, є ще один нюанс. Е, якщо на зиму закриваєте оцю гребіночку, гребінкою, щоб поток воздуху і миша не залізла, як Назар казав, то є такий, е, така біда, що як буде тепло і бджоли підуть в обльот, е, бджоли ті, що посипались, забивають отут, і бджола не може виходити. Це я вже зустрічав у себе на пасіці. Тобто треба все одно відкрити ось збоку, отут, щоб на дві бджоли, щоб бджола могла вийти і чистити сама. Бо оцю ячеєчку вона не протягне, та, що впала, осипалась бджола. А так ось перевертаєте його донизу і відкриваєте на дві-три бджоли і все.
Так, окей, бо я трошки випав. Сергій, ти їм показав?
Щось... Я тебе не чую, Назар.
Кажу, я трошки випав, ти їм показав, все чітко? Нема звуку?
Не чуть.
Just for, for moment. Так, а так мене чути? Так, щось знов, знов десь. Бляха-муха.
Так, я не знаю, мене чути, не чути. Е, вітаю, панове, холодок, та чути, але не, не альо. Я зрозумів. Я взяв мікрофон. Через мікрофон теж погано чути. Там десь ще десь Сергій пропав. п'ять відсотків сімей висипалось по три, три, три з половиною сантиметра трупів. Будь-який лоток забивається. Забився би. Ну да. Звук дуже слабкий. Так, об'єднав, десять відсотків об'єднав, з осені ще двадцять слабеньких, з двохсот шести сімей п'ять сипнулися відсотків, залишилися три рамки. Причини не знаю. Так, все вірно. Розповідайте, гість, об-, обробляти потрібно всім і сублімаціями, кислотними влітку, і полосками після відкачки, і таблетки амітразу, і проливом перед сном амітразу, все буде гуд. Ем, я, я дебільнув, стабільно вчусь на своїх помилках. Дебільнув. Дембільнув, може. Так, привіт, з двадцяти відійшло, супер, вітаю, гарний результат. Так, в мене на всіх так, все бачив, це бачив. Е, вітаю через мікро, мікро краще, супер. А де ж Сергій пропав? Так, зараз ми його вернемо в сім'ю. Зараз ми вернемо, вернемо Сергія. Звук взагалі пропадає. Звук погіршився після того, як повис інет, поки е, про льоток говорили. Я зрозумів, звук у вас геть слабкий. Е, пух, це, звісно, печалька. А так, звук. Так, кращий звук, не знаю. Так, так, звук кращий. Це все, панове, е, інтернет. Тому що е, апаратура налаштована коректно, іменно інтернет, дуже-дуже поганий інтернет. Спробуємо перезапуститися.